Ага. Що? Кому? Хто? Так дев'ять чи десять? дев'ять, да? Чи десять? десять. Чи, чи дев'ять все-таки? Де, дев'ять чи десять? Ой, не чує баба. По телефону. Ну, ми говоримо з вами по телефону. По... Як ви могли його потерять, коли ви со мною зараз по ньому говорите? А підете все-таки шукати, да? Ну ладно, йдіть. Все. Ну, там маякнете потім. Як успіхи. Ну, коли знайдете телефон. Ну, по телефону ж і коли найдете. Алло. Да, ал, алло, ал, алло. А? Та це я з Віткофом говорив. Ну, на понятному для нього язикі він з усіма так говорить. А що в результаті? В результаті, значить... Е, блін, я так і не поняв. То ли послать кого-то куда-то надо, то ли самому туда піти. Ну, короче, куда-то подальше.
Аляска, будь ласка. Трамп пригласил Путина на бывшую российскую территорию. Дональд Трамп анонсировал, что его встреча с Владимиром Путиным должна состояться в следующую пятницу на Аляске, бывшей территории Российской империи, проданной американцам в тысяча восемьсот шестьдесят седьмом году.
А что, идея хороша. Може, Путину действительно хоть так что-то удастся объяснить. Ну, типа, от він прилітає на Аляску, його виводять, говорять, а? От смотри, от покажи, от покажи мені сейчас, покажи. От так внимательно все роздивись і покажи, де тут насрано, де. Не бач? Правильно, що не бач. Ми сто шістдесят лет после вас тут убирались, і до Путіна що-то дойде. Хоча це я, конечно, шучу, у Путіна може вийти конфуз. Він же може подумати, що це йому Аляску сейчас возвращать будуть. Ну, мол, типа, мы ж с тобой, Дональду Фредовичу, про які-то території собрались покалякать, да? Ну, хорошо. Ну, мені нравится, беру. Да. Заверніть е, в тряпочку.
Переговоры в этом штате – победа для Путина. Зеленскому придется капитулировать. Трамп вышел на связь с анонсом.
А де і які переговори для Путіна не стали б його победою? З точки зрения русской пропаганди. І хоча це от как би не вона сама родила, це вони слова Болтона так от трошки криво привели, но як вони красиво лягли от прямо на страниці русской пропаганди, що, ну от подумайте самі, подумайте самі, це ж просто, дивіться, якщо Аляска, що таке Аляска, да? От що це таке? От якщо вона, то Зеленському прийдеться капітулювати, логічно, да? А от якщо, наприклад, це були б Техас или Алабама, тоді не обов'язково, ні?
І вроде ж уже договорились капитулировать частями. Такі ж условия були.
Блумберг. Путин требует от Украины полностью сдать Донбасс для мирной сделки. Президент России Владимир Путин в рамках возможного мирного соглашения с Украиной требует от Киева полностью сдать территорию Донецкой и Луганской областей, сообщает Блумберг со ссылкой на источники, знакомые с ситуацией. В рамках сделки, которая готовится к саммиту Путина с Дональдом Трампом, Киев должен вывести войска с той территории Донбасса, которую все еще контролирует.
Два дні пішло на то, щоб усі вже успіли там пересраться по поводу цієї ідеї. Некоторі успіли даже подумати: не, ну а чо, ну а нахіба нам той Бомбас вообще? Може, действительно отдамо його Путіну, і нехай він і успокоїться. Да, а він успокоїться? Ну, ви в цьому уверені, що йому тут же не захочеться чогось більшого? Да і що це з ним вдруг таке случилось, що він согласився одним тільки Бомбасом заткнутися? А як же все остальне? З ним, ну, з ним що ми будемо делать? Куди нам його?
Вашингтон-Пост. Россия не собирается возвращать Украине захваченные территории и заключать полноценный мир. Президент России Владимир Путин не намерен отказываться от захваченных территорий Запорожской и Херсонской областей в обмен на полный вывод украинских войск из Донбасса, сообщил источник The Washington Post, знакомый с ходом переговоров. По его словам, Кремль готов лишь прекратить огонь. Что касается территориальных уступок, предложение Путина этого не подразумевает.
О, оце другое дело. Оце вже більше похоже на Путіна. Впертись, не поступитися ні по одному пункту, продолжать свої ультиматуми, така нахіба вообще тогда вот этот весь цирк на Аляске? Нам же давали понимать, що там что-то поменялось. А поменялось, похоже, только какие-то демоны в голове лично у Трампа.
восьмого августа президент США Дональд Трамп заявил, что в рамках переговоров о завершении войны в Украине обсуждается обмен территориями, который якобы принесет выгоду обеим сторонам.
Так, хорошо, хорошо, меняемся, меняемся, да, що на що меняем? Меняем, то ще й так, щоб і нам теж це выгодно було. Ну, поки що нам це капець як выгодно, значить, поки що обмін іде в односторонньому порядку. Спочатку ми віддаємо Бомбас. Просто беремо і віддаємо, не питайте. Значить, потом, ну, обмін же, да? Потом отдаем еще дві області. Тоже просто беремо і віддаємо. І не, е, не нам, а ми. А коли ми, коли нам, то нам во. От я й думаю, ну, не забагато нам от це все, а? Ми й цього, по-моєму, не заслужили.
Источник Вашингтон-Пост подчеркнул, что Путин не отдаст захваченные части Запорожья и Херсонщины, так как они обеспечивают России сухопутный мост в Крым. По словам собеседника издания, предложение Кремля остановить атаки на эти области было неправильно истолковано ездившим в Москву спецпосланником президента США Стивом Уиткоффом, который решил, что речь идет об отводе войск. О невероятной трактовке слов Путина говорили и источники Бильд.
Ах, от чим Трамп взяв Путіна. Помните, ми в п'ятницю цілий сюжет посвятили цьому питанню, от, ну, все не могли понять, а, а що случилось? Як так? Ну от як? Ну, ну чим Трамп Таки достав Путіна. А он він що зробив. Молодець, хитро. Хитро він взяв і в п'ятий раз послав до Путіна мало того, що глухого, ще й повністю тупого Віткофа, який те не дочув, те не почув, те він не поняв, а все, що він поняв, він поняв наоборот, а всі слід за ним взяли і вуха розвісили.
Фактически Россия не предлагает взамен ничего, кроме прекращения огня, однако речь идет о перемирии, а не полноценном завершении войны, заявил бывший высокопоставленный кремлевский чиновник. С политической точки зрения Путину проще продолжить войну до окончательного краха Украины, нежели заключать мир. Вот почему они цепляются за идею о необходимости временного, а не постоянного перемирия, пояснил он. По словам источника, такая договоренность позволит инициировать выборы в Украине, чего давно добивается Путин, считающий нелегитимным президента Владимира Зеленского.
Ні, ну це ж теж все не просто так. Щоб замінити Путіну неугодного йому президента, ми спочатку повинні поотдавати Путіну всі ті території, які він сам не зміг захватити. І в награду за це ми получимо яке-то временное перемирие, а потом опять войну. Бо если кто-то считает, что Путин на цьому всьому остановится после такой серии односторонних подарков, ну, то и Виткофф. Я, конечно, и извиняюсь за столь нехорошее ругательное слово.
Россия может потребовать демилитаризации Украины вплоть до Днепра, Вельт. Россия в ходе переговоров по урегулированию конфликта может потребовать демилитаризации всей Украины. Об этом пишет немецкая газета Вельт.
Не может, а будет. Сначала по Днепру, потом на всю Украину, а потом после демилитаризации вони резко вспомнят и про денацификацию. Виткофф опять все не так пойме и привезе нам чіткий графік наших расстрелов и депортаций в Сибирь. Трамп назве цю ідею взаимовыгодной. І попробуй ще ми тільки на ці розстріли і депортації не согласись.
Отказ Зеленского от предложения обмена территориями может разозлить Трампа, Нью-Йорк Таймс.
Який ужас. Ну, то есть, если ми, і откуда у нас столько совісті набереться, та хіба ми можемо таке зробити? Та не може бути. Ну, що якщо ми, чисто теоретически, значит, откажемся подарить Путину неоккупировані ним території, то Трамп за це, ну, на нас вполне возможно може обидеться, а то ще й разозлиться. Страшно собі представить. А Київ за три дня, Дональде Фредовичу, ви з нас ще не требуєте, не зліться, пожалуйста. Ми так просто питаємо, вдруг там Віткофф опять мимо ушей що-то пропустив, а у русских по плану вже завтра там у Львові квартироваться. Щоб ото львів'яни ще не розгнівали Трампа своїм негостеприимством. И, кстати говоря, кто-то може объяснить нам разницу между разгневанным Трампом і до нас лояльним? Бо, по-моєму, це один і той же хрен, з якого толку одинакове количество. Особенно, коли дивишся е, на тих, хто кидається на його защиту.
В Госдуме призвали Зеленского помалкивать в тряпочку. Депутат Шеремет призвал Зеленского после слов об уступках помалкивать в тряпочку. Зеленский так и не дорос до государственного политического деятеля. Его номер шестнадцать, ему стоит помалкивать в тряпочку, когда у двух политиков, отстаивающих интересы своих государств, проходит диалог о новом геополитическом мироустройстве, опирающемся на вырабатываемую ими новую систему сдержек и противовесов для возвращения мирового сообщества в прогнозируемое мирное русло, сказал Шеремет.
Все, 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 молчим, молчим. Понял. Ми ж все правильно поняли, що вони там сядуть удвох і будуть карту мира ділити, як їхній душе угодно. А, а нам на це даже, даже взглянуть нельзя, запрещено. Не наш уровень. Нам потом сообщат, що їх височество подарить другому їх височеству із нашого майна. І попробуй ми при цьому ще таку рожу яку-то недовольну скривить. Нас ватники з трампістами потім в один голос заклюють, і не тільки нас.
Международные границы не должны изменяться силой. Европейские лидеры выпустили совместные заявления в преддверии встречи Трампа и Путина.
А де оті трамповсько-путінські шакали? Хай велять їм всім заткнуться. Ви чо борзієте, ну? Хочете, щоб і на вас зараз Трамп обідився, да? А Трамп, ви ж його знаєте, він зараз як розізлиться, він і Ельзас Лотарингії Путіну подарить. А потім обміняє його там на Судети і Австрію, наприклад, да? Він такий, що може, тако, єдине, Віткофа в обмінник не посилайте, а то він вам оттуда опять, що то не дочувши, Австралію припре. Ну, найдіть там кого-то посмышленнее, если у вас там такі ще осталось.
Венс признал неуверенность Трампа в успехе переговоров. Президент Соединенных Штатов Дональд Трамп не уверен в успехе переговоров по урегулированию конфликта на Украине, заявил в интервью телеканалу Fox News вице-президент Джей Ди Венс. Однако он отметил, что хозяин Белого дома считает нужным дать дипломатии шанс. Президент сказал мне сегодня: может быть, это сработает, может быть, нет, но попробовать стоит, признал Венс.
Ну, попробуйте, не знаю. Ще, о, ще знаєте, що обязательно вам надо попробовать? Мыло попробуйте. Ну, вдруг воно вам вкуснее мороженого окажется. Ну, или, э, например, там, вот по приезду на место, ну, попробуйте носки на ногах поменять или даже на голову их одеть. Ну, а чё не? Ну, хуже от цього не станеться, я вам сразу скажу. Лучше тем более. І, ну, ми єдине, що всі от цього всього потеряємо, це неделю очередных напрасных ожиданий, ожиданий якого-то очередного чуда, яке обязательно не збудеться. Нам що, жалко? Якщо ще хто-то там чогось від цього ожидає. Да, а ви, американці, ще три з половиною года потеряєте із-за оцих переливань з пустого в порожнє. Я надіюсь, що після Аляски ми вообще перестанемо даже дивитися в ту сторону і думати, що там до власті прийшли якісь ще относительно вменяемі особи. Только їм цього, пожалуйста, не говоріть, а то ще обидяться такі. А, а ні, можете говорити. Тільки не напряму, а попросіть, щоб Трампу це Віткоф, наприклад, передав. Що він йому по факту донесе?
А це реально лотерея. Для нас з вами ця лотерея в любом случае безвыигрышна. Но вона в то же время і безпроіграшна. Проіграшна вона може стати тільки тоді, коли ми опять поліземо по їхнім правилам що-то грати.
Третий лишний. Миронов объяснил, почему Путин и Трамп встречаются на Аляске. Миронов: выбор Аляски показывает, что исход конфликта на Украине решат Р Ф и С Ш А.
Та рішайте, рішайте, рішайте. Хто вам мішає? Ми ж дивіться, ми ж навіть не ліземо. Чи ви думаєте, нам тяжело буде вас обох потім нахрен послати з тим, що ви там між собою понарішали?